Так, доповнення до відео, де в мене був розхід 13 літрів на сотку. Тоді я їздив до роботи 5 км в одну сторону, машина не прогрівалася, напевне, навіть до 50 градусів. От проїхав я, що там, десь 40, 36 кілометрів проїхав. Це, напевно, середня швидкість, чи що, 58. 36 проїхав. Спалив я 2,6 літри. Середній вийшов 7,3. Це вже машина прогріта до робочої температури. Печка, світло, траса. Ну, можна сказати, все траса, бо гарна дорога, там трошки пару сіл проїхав, пару міст. Вийшов розхід 7,3. Так що розхід, в принципі, навіть дуже добрий. Але я їхав сам, не гружений, нічого. Просто що машина не прогріта, маленькі відстані, от такі розходи. А тепер от траса. Ну, я думаю, ще місто, ну ще літр додається. І нічого тут страшного.